Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії, шостий клас. Темою сьогоднішнього уроку є атмосфера та будова атмосфери. Поїхали! Так стається, що зовні наша планета оточена повітряною оболонкою, так, завтовшки кілька тисяч кілометрів. Власне, ми живемо на дні повітряного океану. Чому повітря не розсіюється в космічному просторі? Його утримує сила земного тяжіння. Тому атмосфера обертається разом із Землею як одне ціле. Нам уже відомо, що атмосферне повітря – це суміш газів. До його складу входить двадцять різних газів. Проте основними в загальному об'ємі атмосфери є азот сімдесят вісім відсотків і кисень двадцять один відсоток. На решту припадає лише один відсоток. Такий склад повітря може скрізь на Землі бути однаковим до висоти сто кілометрів. Крім того, у повітрі містяться водна пара та різні домішки – пил, попіл від лісових пожеж, вулканічних вивержень, кристалики льоду і навіть морська сіль. Тож, де проходить межа атмосфери? Нижньою межою атмосфери вважають земну поверхню. Проте, повітря проникає і в пори та тріщини гірських порід. Воно є у воді, ґрунті, організмах. У атмосфері повітря розподілене нерівномірно. З висотою його об'єм зменшується. Більша частина, це вісімдесят відсотків всієї маси повітря, заповнює простір до висоти вісімнадцять кілометрів. І майже все інше, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків до висоти п'ятдесят п'ять кілометрів, залишається іншим. Біля земної поверхні, де сила тяжіння зростає, повітря щільніше і важче. З висотою воно стає більш розрідженим, тому чіткої верхньої межі атмосфери не існує. Умовно її проділяють на висоті три тисячі кілометрів. Там атмосфера поступово переходить у космічний простір. Тож, із чого складається атмосфера? Як можна розглянути будову атмосфери, якщо повітря прозоре і зовні її частини нічим не відрізняються? З'ясувалося, що з висотою змінюється щільність, вміст водної пари, температури та інші характеристики повітря. За цими ознаками в атмосфері розділяють окремі шари – тропосферу, стратосферу і верхні шари атмосфери. Тож, що ж таке тропосфера? Це нижній приземний шар атмосфери. Його товща над поверхнею планети є різною. Над полюсами вона становить вісім кілометрів. У середніх широтах одинадцять кілометрів, над екватором вісімнадцять кілометрів. Тропосфера є найщільнішим шаром, у ній зосереджено близько вісімдесят відсотків всієї маси повітря. У тропосфері міститься майже вся водна, водяна пара, з якої утворюються хмари, а потім і опади. Тому а, в тропосфері формується погода Землі. Стратосфера. Вона розміщується над тропосферою на висоті п'ятдесят п'ять кілометрів. Повітря там дуже розріджене, у ньому майже немає домішок і водяної пари, тому, як правило, немає і хмар. На висоті двадцять-тридцять кілометрів концентрується озон, утворюючи озоновий шар. Він затримує ультрафіолетове випроміння сонця, шкідливе для всього живого на Землі.
У верхніх шарах атмосфери повітря таке розріджене, що майже не вбирає сонячного тепла і не розсіює сонячне світло. Тому космонавти, пролітаючи там, бачать небо не блакитним, а чорним. Там одночасно світять і сонце, і зорі. Зовнішня частина атмосфери складається в основному з атомів оксигену, гелію і гідрогену. Вони здатні долати земне тяжіння і вислизати в космічний простір. Тож атмосфера оберігає Землю від надмірного нагрівання сонячними променями вдень і сильного охолодження вночі. Тому її порівнюють із невидимою ковдрою, що покриває нашу планету. Прозора повітряна оболонка слугує Землі таким собі бронежилетом. Так само повітря захищає Землю від метеоритів, що падають на її поверхню. Більшість із них згоряє в атмосфері, не долітаючи до поверхні Землі. Це явище зорепад можна побачити літньої зоряної ночі. Тож, що таке атмосфера, ми з тобою розібрали, але як вивчати ту атмосферу? Вивчає атмосферу Землі наука метеорологія. Про стан атмосфери і зміни, які відбуваються в ній протягом найближчого часу, важливо знати всім людям. Але особливо тим, хто працює в транспорті, на флоті або в авіації, у сільському господарстві. Чому? Тому що погода є досить важливою. Для спостереження за станом атмосфери в різних точках планети працюють тисячі метеорологічних станцій. Кілька разів на добу, метеоро... Кілька разів на добу метеорологи знімають показання приладів. У важкодоступних місцях, високо в горах, пустелях, полярних районах діють автоматичні радіометеорологічні станції. В океанах їх установлюють на пливучих платформах, тобто буйках, що утримуються якорами. Вивчають атмосферу також і науково-дослідні судни, так, які допомагають вивчити це питання. Науковці досліджують не тільки приземні, але й високі шари атмосфери. Для цього використовують спеціальну техніку. До висоти сорок кілометрів підіймаються повітряні кулі та метеозонди, до яких прилаштовані відповідні прилади. Вони фіксують температуру повітря, його вологість і переміщення на різних висотах. Ще вище йде сто двадцять кілометрів, злітають метеорологічні ракети. З висоти дев'ятсот кілометрів метеорологічні супутники, оснащені теле- і фотоапаратурою, передають на Землю повідомлення про хмарність, сніговий покрив, забруднення повітря і поверхні. Саме тому вивчення атмосфери є досить важливим для нас, для того, щоб ми розбиралися, що відбувається навколо нас, яка погода буде, так і чи не буде якихось надкатастрофічних природних явищ. На цьому ми з вами завершуємо. Всім па, до наступних зустрічей!